Другу ти скажеш: все буде добре, ти впораєшся, я поруч, спробуй ще раз, у тебе обов'язково вдасться. Але чому ж тоді собі ти говориш: могла би і краще, а чому не ідеально? Ти знову не справилась. Ти собі найкращий друг чи найгірший ворог? Ми не задумуємось іноді, як ми говоримо самі з собою, чи підтримуємо, чи критикуємо. І найчастіше це про критику. Ми не вміємо бути собі найкращим другом. Сьогодні я пропоную спробувати стати собі найкращим другом, підтримати себе, коли щось не вдається, коли ти з чимось не справляєшся, коли ти собою не задоволена. Підтримай себе, ти цього варта. Навчись бути собі найкращим другом, таким другом, якого ти заслуговуєш, яким ти можеш бути.